Недавно були Великодні свята. Які дійства відбувалися на Великодні свята в вашій школі? Що робили учні?
Я думаю, що ви при вході у нашу школу побачили дерево. Дерево так зване Великоднє. Кожен клас прикрашав це дерево писанками, зробленими своїми руками. Є листівки, я думаю, вам би доречно це зняти, ці листівки, малюнки, якими прикрашали діти. І одночасно деякі класи робили подарунки на схід України для наших воїнів. 6 Б клас, разом Лілія Орестіна, класний керівник, подарунки зробили, браслетики такі жовто-блакитні, і зверталися до нас у Стебник, і це відійшло на схід України. Вчителі, і я, зокрема, готували паски і писанки, і біля церкви посвячені для того, щоб ці подарунки наші великодні отримали учасники АТО на сході України.
Чи можемо ми запитати вас більше про школу, про її фінансування державне? Чи виділяються кошти?
В даний час фінансування державного ніякого немає. Найближчим часом не було, нема. І я зрозуміла з вчорашнього наказу відділу освіти, що і не буде. Але я думаю, і ви бачите, що школа працює, діти навчаються в нормальних умовах. Так ми живемо.
А як плануєте далі, ну, без фінансування? Що буде далі?
Час покаже.
Можливо.
Не будемо забігати наперед, ми всі чекаємо нового закону про освіту. І те, що зараз говорять в Стебнику, ми живемо, ще раз кажу, ми працюємо, маємо 515 учнів, знаходимося у трьох приміщеннях. Можете побачити, як нас діти працюють.
А яка середня відвідуваність учнів школи, ну, десь приблизно за тиждень?
Ну, ми від п'ятниці не навчалися.
Ну, не тільки за цей тиждень.
Відвідування у нас нормальне. Діти люблять школу і ходять.
Нема ніякої епідемії там.
Ні, епідемії немає. Якщо хтось так хворіє, то ми на зв'язку із батьками. Класні керівники завжди знають, чому діти не відвідують школу. В даний час нормальне відвідування школи.
Дякуємо.
Все.